Привіт, друзі! Хотів вам факт такий цікавий розповісти е, про те, що в Україні половина експорту по грошовим надходженням зараз становить десь приблизно половина — це ай ті-послуги. ай ті-послуги це до війни, ну це з урахуванням того, що ай ті-структура у нас просіла завдяки всяким зеленим дебілам, які заборонили виїзд. А, ну і в'їзд відповідно, тому що люди не можуть поспілкуватись з замовниками, а, оновити свої контракти, взяти нові контракти, зробити якусь роботу за гроші, які так потрібні Україні. От. Але тим паче ай ті-послуги у нас займають зараз половину надходжень до бюджету із-за кордону. До війни це було на рівні від десяти до п'ятнадцяти відсотків. А, уявімо, що ай ті-послуги трошечки просіли. Да? От, е, рівень до війни просів трошечки, це стало там десять відсотків. І тут у нас із десяти відсотків вони стали раптом п'ятдесятьма відсотками. А це що значить? Це значить, що економіка України настільки просіла, що єдине, що її тримає, це айтішнички і айтішечка. Все інше – це інші п'ятдесят відсотків. Це експорт сільськогосподарської продукції, це металургія, яка там ще залишилась, це там якісь продажі, н-, неясно чого за кордон. Коротше, це ще, ще п'ятдесят відсотків. Це от все разом, як ай ті-послуги. Да? Якби люди були трошечки розумнішими і не такими тупими, щоб вибирати дебільну владу, яка до цього всього призвела, то було б трошечки краще, скажімо так. Про що я к-, говорю? Я говорю про те, що економіка в такій дупі, ем, що зовсім не ясно, з яких грошей після війни будуть виплачуватися ті ж самі пенсії. Да? А, пенсії, які зараз складають, ну, давайте, давайте просто порахуємо. Якщо десять відсотків стало п'ятдесятьма відсотками, то економіка впала в п'ять разів. Да? Це дуже грубо, дуже грубо. А, якщо економіка України впала в п'ять разів, то пенсія, то й надходження в бюджет впали в п'ять разів, то й пенсія повинна, і всі е, бюджетні е, витрати повинні впасти в п'ять разів. А значить, пенсія, якщо була у когось там е, чотири тисячі, там п'ять тисяч гривень, стане тисячу гривнями. Да? Зможете прожити на пенсію в тисячу гривень? Цікаво. От. Будь-які інші розрахунки, там, зарплата вчителів там була там, скільки, десять-дванадцять тисяч гривень, а повинна стати дві-три тисячі гривень. Ну, тому що така реальність. Ви ж самі навчили дітей голосувати за дебілів, за чотири тисячі євро зарплату. Ну, це ж ваша робота. От зараз ми бачимо, от як, от, а, як тупість людей повертається до них самих. А, ну, у вигляді зменшення бабла. Да? А, в цьому всьому мене радує тільки одне. Ну, от насправді я радію тільки даже двом речам. Перша річ – це те, що поліцію будуть скорочувати теж в п'ять разів, тому що нікого не буде бабла їм стільки платити. Тому що після війни поліція перейде на, як, на дотаційній статтю витрат е, Євросоюзу чи Штатів, які будуть нам допомагати, і будуть казати, а фіглі у вас стільки поліцейських, і чого вони нічого не роблять? Ну, наприклад, да? Отак мені щось здається. Тобто поліція буде дуже скорочуватись. Ці всі вчителі теж будуть дуже скорочуватись. Ну, тому що я не бачу сенсу вчити людей дебілами, бути дебілами. От якщо дебіли вчать дітей ставати дебілами, який в цьому сенс? Щоб довести країну от до такого стану, що у нас війна, що у нас економіка впала в п'ять-десять разів, що всі стали дебілами, ну, якось воно не дуже. Так от, другий момент, а, що мені з цього всього дуже подобається, поки що, поки що подобається. А, крім того, що поліцію скоротять, тому що вони вже задовбали, а, тому що навколо камери відеоспостереження стоять, але поліцейські зі своїми цими, як вони, радарами стоять, ловлять порушників. Але чомусь от мороз зараз, да, мінус п'ятнадцять, поліцейських щось нема, а що ж таке? Холодно, навірно, да? Чого от в мінус п'ятнадцять ніхто порушників не ловить? А ловить, коли тепло і хорошо. Коли дощ, теж машини не зупиняють. Якась така робота дуже прикольна. Ти працюєш, коли тобі зручно і комфортно, да?
За, ще й за не просто працюєш, а ще й за е, наш з вами кошт. Тобто вони ж нічого не заробляють, вони не виробляють нічого. І вже давно вчені довели, що обмеження швидкості призводить до більшої кількості аварій. Але ми, як дебіли, далі продовжуємо обмежувати швидкість. Ну і ладно, обмежувати швидкість камерами там чи якимись засобами стаціонарними. Ні, людським ресурсом. Людським ресурсом, які вас зупиняють і починають розказувати, що вони такі розумні і класні, і що ви платите їм зарплату і, і ще й штрафи. От. Так от, давайте перейдемо до другої частини. Друга частина, що мені дуже подобається в цій жопі, яка на нас насувається, те, що нас будуть підтримувати наші західні партнери. А західні партнери не будуть витрачати кошти на всяку херню корупційну. А значить, корупція буде вимирати. Вимирати буде корупція, тому що вони не будуть витрачати на корупцію гроші. А значить, корупції не буде. От і все. Тобто, ще раз, якщо Верховна Рада буде приймати якісь законопроекти, які будуть е, розвивати корупцію, то поток бабла на наші бюджетні витрати буде суттєво скорочуватись від наших партнерів. І в цей момент Верховна Рада зрозуміє, що, ну, мабуть, ні, не приймемо цей закон. Мабуть, будемо приймати ті закони, які просять приймати нас наші партнери, щоб наша країна вилізла із цієї дупи майбутньої, да, яка ще буде, е- і якось розвивалася. От. Так що всіх з початком нового року. Дивіться наступні відоси, не мерзніть, бачите, одягайтесь дуже тепло. На мені три кофти, дві футболки і курточка. Це скільки виходить? Шість. Шість е- слоїв. І мені тепло, ну, більш-менш, да? Зараз мінус п'ятнадцять на вулиці. А, одягайтесь дуже тепленько, побільше слоїв. Ем, ну, напевно, все. Всім пока.